Сьогодні ділюсь рецептом запашного житньо-пшеничного хлібу. Такий хлібчик просто неймовірний, рум'яний, високий, ароматний і дуже смачний. Декілька днів залишається м'якенький. І до того ж всього корисний. Такий хліб ну ніяк не зрівняється з магазинним. Давайте приготуємо, всі продукти залишу в описі під відео. В мисці у мене просіяне житнє борошно. До нього додаю сухі дріжджі та перемішую. Тепер додаю частину просіяного пшеничного борошна. До теплої водички я додаю сіль та цукор. Гарненько перемішую і вливаю в тісто. Тепер всипаю ще частинку пшеничного борошна. На цьому етапі додаю олію, можна додавати улюблені спеції, я ще вирішила додати льон, але це робіть за смаком. Гарно вимішую тісто і на цьому етапі я буду бачити, чи потрібно мені ще підсипати борошно. Тісто має бути м'яке і зовсім трішки липнути до рук. Його слід гарно вимішати, адже дріжджове тісто полюбляє тепло наших ручок. Тістечко викладаю в форму, змащену олією, накриваю кришкою або плівкою і залишаю в теплому місці на одну годину. Воно має гарненько підійти. Через одну годину тісто гарненько підійшло, ось таке воно м'якеньке, пористе, я його трішки обминаю. Тісто зразу викладаю на форму, яка застелена пергаментом, і формую хлібину. Ось таку круглу, гарненьку. Верх присипаю трішки борошном, і тут грає наша фантазія. За допомогою леза роблю розрізи. Потім хлібчик накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на півгодини, щоб він гарненько підійшов. Через півгодинки ось такий гарний хлібчик у мене виходить. Я його відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось такий м'якесенький, дуже красивий золотистий хлібчик у мене вийшов. Ну не можу я дочекатися, поки він повністю охолоне. І розрізаю його вже. Тільки подивіться, який він гарний, високий, пористий, ну дуже смачний. Скуштуйте такий рецепт і ви будете постійно випікати такий хлібчик, я просто впевнена. А я вам бажаю смачного!